Ще раз доброго дня. Ну і ось продовження відеоекскурсії по автосалону електромобілів в місті Київ. Це Model три. Це на трейдин привезли люди, пересіли на китайське авто. Model три Performance. Отака красуня. двадцять вісім тисяч грошей коштує. А взагалі ціни будуть в описі, так що, щоб не затримувати відео, я е, пройду по моделях, а ціни будуть в описі, будь ласка. Так, це Opel Ampera, бушка. Теж приїхала на трейдин до нас. Заміна. А, це без, е, c-hr Toyota, п'ятдесят третя батарейка. Авто з пробігом тридцять тисяч пробігу. Авто приємне по ціні, можна буде для себе роздивлятися, вона така молодіжна, цікава. Це Seat Mii, європейське авто з швидким портом зарядки, тридцять шість батарейка, літом триста п'ятдесят, зараз двісті п'ятдесят, зимою двісті виїжджає. П'ятидверне авто. Цінник дуже приємний, кому цікаво, кому треба по місту робити на кожен день такі зручні тапочки. Це фольксвагенівська група, тому надійна і практична. Це бі ай ді Young, п'ятдесята батарейка, авто новеньке, без пробігу, цінник дуже приємний в описі, дивіться. Кому цікаво авто, приїжджайте на тест-драйв. Взагалі на будь-яке авто робимо тест-драйв. Далі йдуть у нас Хонди. Тут цілі такі три штуки. Це комплектація на чотириста двадцять кілометрів. Тут п'ятдесят третя батарейка. Нове авто, без пробігу, сімнадцять колеса, шкіряний салон, великий екран. Це поруч стоїть Honda і ен ес, тільки більшої комплектації. Вона вже на сімнадцяти колесах. В неї більше опцій. В неї на п'ятсот п'ятнадцять заявлених кілометрів запас ходу, кришка відкривна багажника, підігріви. Є асістенси при керуванні. Ось два авто приїхали. Є динамік комплектації. В салончику ви бачили, там чорна є і блакитна отакої комплектації, як оця на п'ятдесят три кіловати. Далі йдуть у нас Тойоти. Приїхала ціла партія. Це топові передньоприводні комплектації з додатковими опціями, з автопаркуванням, з пам'яттю сидінь, перфорована шкіра, світла, світла сіра така. Вона є в сірому, в чорному і в коричневому кольорі.
Далі йде комплектація. Оце, до речі, авто, повноприводне авто. Там чорна є моноприводна далі трохи стоїть, а це повноприводне авто з кришкою багажника відкривною, з підігрівами, вентиляціями сидінь, панорама, тепловий насос, безключовий доступ до авто, купа-купа всяких асистенсів. Це дуже рідкісний, до речі, колір коричневий. Їх в Україну заїхало всього чотири авто. Далі, так, оце моноприводні, дві стоять. Далі йде Prime комплектація ай ді чотири. Теж акційна приємна ціна зараз. І поруч стоїть Pro комплектація. Це повноприводна, це моноприводна комплектації, топові, але або два мотори, або один мотор. В топові ще додатково йде музика Harman Kardon, в Pro йде штатна комплектація по музиці. І колеса в Prime йдуть двадцять перші, в Pro йдуть двадцяті. По опціоналу дуже схожі. Далі це електробусик Е М двадцять шість Dongfeng. На чотириста, на сорок два кіловати батарейка, на двісті сорок кілометрів запас ходу, один і три тонни, шість кубів кузовок. Це NISSAN ARIYA в такому цікавому кольорі. За неї вже дали задаток, тому вона зараз чекає оформлення документів. Це Prime синій. Ось два авто. Але вони вже теж куплені, чекають оформлення документів. Та, хочу вам показати, що ще є вільне авто на червоних номерах. Це ARIYA. Топ передній привод, білий перламутр з чорним дахом. Дуже така цікава автівка. Вона вільна поки, ніхто ще задатку не давав. Вона тільки приїхала. Це ай ді три вже замовлений, тому вам про нього не дуже буду розповідати. Отака синя ARIYA ще в дорозі є. І червона замовлена, до речі, на заводі. Червона на світлому салоні, як була у нас в оглядах, можете глянути. Оце цікаве акційне авто. ай ді чотири PURE Plus комплектація на двадцять перших колесах праймовських.
вісімдесят чотири кіловати батарейка на шістсот п'ять кілометрів запас ходу. І цінник, ну просто топовий, двадцять шість тисяч умовних одиниць, нове авто. Таку ціну ви не знайдете по Україні на нове авто ніде. Ну і Prime білий, це він теж під замовлення вже куплений. Тільки приїхав. Ну, гарного дня і бережіть себе. Якщо щось ви у нас не знайдете по наявності, то можна зробити під замовлення. Замовлення відкриваємо від п'ятнадцяти відсотків передоплати, заключаємо договір. Передоплату можна зробити прямо на автосалон на рахунок. І чекаємо ваше авто. В дорозі ще є із цікавого, це Q чотири сірий двадцять четвертого року вже. А, є zeekr нуль нуль один з панорамою, В Е комплектація, з панорамою, з Yamaha музикою. Теж дуже приємна ціна буде. Ну і зараз замовляємо на завод в новому зеленому кольорі на, зелене, на зеленому салоні. Теж zeekr нуль нуль